Хочете знайти оригінальний та корисний подарунок для своєї дитини, який не тільки принесе задоволення, але й розвине її творчі здібності? Тоді дитячі картини за номерами від Strateg – це саме те, що вам потрібно. Це унікальний і продуманий подарунок, який навчить креативності, сприятиме освітньому процесу та принесе задоволення. Розмальовуючи таку картину, дитина поєднує творчість з грою. Вона розвиває фантазію, покращує пам'ять і дрібну моторику. А процес малювання знижує тривогу та знімає стрес. У наборі є все, щоб намалювати картину. Бавовняне полотно на дерев'яному підрамнику з пронумерованими контурами, з простою для дитячого розуміння схемою малюнку, акрилові фарби в пронумерованих контейнерах, пензлики різної товщини з нейлонового волокна та навіть настінні кріплення, за допомогою яких юний художник має змогу продемонструвати оточуючим свій талант. Картина за номерами – веселе і захоплююче заняття, яке може розважати дітей годинами, одночасно сприяючи їхньому навчанню та розвитку.